У самому розпалі 14-й міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором». Свої пісні і танці українцям показують творчі колективи з Польщі, Кореї, Ізраїлю, Тайваню, Кіпру, Грузії, Білорусі та України. Побачити танцювальні майстер-класи та поспілкуватися з автором ідеї фестивалю Юрієм Войнаровським вдалося нашій знімальній групі.
Танцюристи з Тайваню, Грузії та Кіпру порадували лучан та гостей міста своїми виступами сьогодні. Всі охочі могли долучитися до запальних танців, взяти участь у майстер-класі. Гості фестивалю задоволені, в захваті від луцької публіки, але разом з тим і втомлені.
Amazing.
Це чудово! Такі добрі люди.
They are so good people.
Сподобався міжнародний фестиваль, що проводиться на Волині, і нашим гостям з США, американського телеканалу WNIN. Джейсон Бум та Саманта Хортон разом з нами фіксували танцювальні майстер-класи поліського літа з фольклором на камеру та диктофони.
A wonderful event, getting all the cultures to come together and dancing as one big group.
Це чудова подія, всі збираються разом, танцюють в одній великій групі, це справді дуже класно.
It's really, really great.
Це круто бачити спільноту, що танцює разом. Сповнений оптимізму і ідейний натхненник фестивалю Юрій Войнаровський каже, що фестиваль проходитиме в Луцьку і надалі розвиватиметься, аби було мирне небо над головою.
Не для розваги зустрілись, а для того, щоб поєднати народи і доказати Путіну, доказати Росії, що ми, українці, прагнемо миру, ми хороша нація, ми прекрасні усміхнені люди, ми роботящі люди, ми вміємо і відпочивати, співати, танцювати, і ми вміємо працювати руками. Але ми не хочемо брати зброю в руки, ми хочемо миру.
Більше цікавинок про міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором» від засновника Юрія Войнаровського дізнайтесь у програмі «Рандеву» вже незабаром на телеканалі «Аверс». Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.